Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте «кава з кардамоном»? Певно, перед очами одразу постає образ філіжанки із запашним напоєм, що може стати ідеальним початком ранку. Але зараз мова йтиме про одноіменну повість Йоанни Ягелло, яка не випадково обрала саме таку назву для цього твору. І далі, думаю, ви зрозумієте чому. Головна героїня твору – п'ятнадцятирічна дівчина Халіна, що живе у Варшаві зі своєю мамою, відчимом та молодшим братом Каєм. Лінка зіштовхується з усіма відомими проблемами підлітків – стосунки з батьками й однолітками, перше кохання, шкільне життя. На дівчину раптом звалюються домашні обов'язки, її бентежить непорозуміння у родині, вона має доглядати за молодшим братом, втрачає та знаходить друзів, а ще з'ясовує подробиці загадкової історії своєї родини. Але давайте по порядку. Халіна навчається у гімназії зі своєю подругою Наталією, яка невдовзі знайомить її зі своїм двоюрідним братом Адріаном. Проте дівчата сваряться через фотосесію, і Лінка знаходить іншу подругу – Касю Печерицю. Ця дівчина нещодавно перейшла до їхнього класу. Ситуація в родині з кожним днем все більше тисне на Халіну. Зрештою, Лінчина мати зібрала речі і поїхала з дому на невизначений термін. Думки про випускні іспити також не дають дівчині спокою. Щоб відволіктися від цього всього, вона вирішує відвідати свою бабусю. В старому будинку Халіна випадково знаходить пошкоджену світлину, на якій впізнає себе і вагітну матір. Дівчина прагне з'ясувати, що сталося. Адріан допомагає Лінці дізнатися правду, у неї є сестра по мамі. Але інформацію про сестру всі близькі приховують, а відчим про це взагалі нічого не знає. Ну що, вам цікаво, хто врешті виявиться Лінчиною сестрою? Якщо так, раджу прочитати цю книгу і з'ясувати, чи продовжить своє спілкування Лінка з Наталією, як будуть розвиватися сімейні стосунки і, звичайно, чи будуть разом Халіна з Адріаном. Але чому ж все-таки кава з кардамоном? Така назва символізує перш за все стосунки головних героїв, проводить паралель зі смаком кардамону, гіркуватий присмак, пом'якшений чимось солодким. До речі, саме цим напоєм Лінку вперше частує Адріан, і, певно, він не помилився.